Керосинка якась. Но мені нікуди ставить. Це візьмемо і свалюємо. Так, а хто помне? Ми вище піднімались до лебедки чи ні? Бо я не помню, якщо чесно. Це було один раз тільки поки що. Щось мені здається, треба десь ось сюди скоротити. Бо туди як підемо, то нічим добрим це не закінчиться. Опа, сюди можна попасти? Хз. Надо буде колись затестити. Так, отут підйом, по-моєму, і був якраз. Да, це ми отсюда, наверное, піднімались того разу.